Друзі, всім привіт! У нас Луцький авторинок, сьома година ранку, автомобілі тільки з'їжджаються на авторинок. Я вам відзнімаю, які є представлені варіанти в ціновому бюджеті від п'яти тисяч доларів до восьми тисяч доларів. Що ви можете побачити перед собою, приїхавши підбирати автомобіль, які ціни ростуть, падають. Тому, друзі, щоб довго не говорити, поїхали. Друзі, сьогодні по супроводу на Луцькому авторинку підібрали такий Renault Grand Scenic. Це автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят тисяч оригінального пробігу. Пробіг перевірили як комп'ютером, так по офіційному дилеру за ВІН-кодом. Все сходиться. Автомобіль сервісований, заїжджав по пару раз на рік. Серйозних ремонтів не було, тільки обслуги, заміна колодок, заміна мастил, ремнів. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без мінімальних підфарбовувань. В хорошому технічному стані автомобіль на старті була ціна у нас шістнадцять з половиною тисяч доларів. Викуплено було за шістнадцять тисяч доларів плюс зимова резина. Така у нас шкодка в седані. сім тисяч триста п'ятдесят у нас ціна. Це дві тисячі сьомий рік, один і шість, сімдесят п'ять кіловат, ем пе ай. Да, седани також рідкість, більшість вони йдуть в універсалах. Міганчик вісім сімсот п'ятдесят, тринадцятий рік, один і п'ять, двісті тисяч заявлений пробіг. Друзі, знімаю Мегани, так як ходова модель, дуже цікаво, ви телефонуєте, питаєте за них, тому знімаю, що є представлено на авторинку, щоб ви розуміли тенденцію, там які ціни, комплектації. Так, точніше у нас, мабуть, Ford Focus, чотирнадцятий рік. Тут дві, бачимо, два цінника, які з них не готовий сказати. Так, рухаємося далі. Так, маємо таке Volvo. Volvo у нас ціна шість тисяч чотириста доларів. Дев'ятий рік, один і шість дизельок, двісті п'ятдесят шість тисяч у нас заявленого пробігу. Звичайно, все це потрібно детально, комплексно перевіряти. Після того можна щось реально говорити за об'єктивний стан, об'єктивність пробігу і все остальне. Так, дві тисячі восьмий рік, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, один і шість дизель.
Тут у нас простіша комплектація. Друзі, у нас такий Сіатік. Зараз подивимося, що по інформації. дві тисячі шостий рік. два нуль у нас Т Ф С I, бензиновий двигун, п'ять чотириста у нас ціна на старті такого варіанту. Так, рухаємося далі. У нас ранок, автомобілі тільки з'їжджаються на ринок. У нас сьогодні бюджет до восьми тисяч. Ну, підзніму вам вже такий міганчик вісім сімсот. Ціна дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять шість тисяч заявлений пробіг, Bose комплектація. Далі у нас Dacia Logan в нашому бюджеті, тому, друзі, знімаю. Сьомий рік у нас автомобіль. п'ять сто п'ятдесят ціна, сто сімдесят чотири тисячі заявленого пробігу. Ну і один і шість двигун. Так, далі маємо такий Сценік. Також бачимо Bose. Зараз побачимо, що у нас в салоні, яка у нас комплектація. дев'ять сто п'ятдесят, два і нуль дизель на автоматі. Ну, це рідкість для сценіків. В більшості в них один і п'ять дизельочок. Так, Кенго. Кенго. Зараз глянемо, що по бюджету. десять двісті. Пропонуйте свою ціну. Ну, трошки не наш бюджет, то рухаємося, щоб час не тратити. Такий у нас коричневий колір Сценік, один і шість дизель одинадцятого року, сім п'ятсот п'ятдесят ціна. Друзі, один і шість у нас двигун йде на цепу, один і п'ять йде на ремні. Ну, більш сучасніший рахується один і шість, але також і більш дорожчі запчастини на автомобіль. Так, бачимо такий, таку дачу, дві тисячі дев'ятий рік, один і два. От вся інформація, більше нічого немає. Так, далі у нас такий Б-клас, точніше А-клас. Ціна у нас шість з половиною, восьмий рік, два і нуль дизельок. Так, зранку у нас роса, тому вибачайте за картинку, десь трошки, можливо, не сильно якісно. чотири двісті п'ятдесят, чотири сімсот п'ятдесят, ну, плюс-мінус. Ходові машини, тому знімаю. дві тисячі сьомий рік, один і шість, пробіг сто тридцять шість тисяч заявлено продавцем.
Так, такий у нас другий міганчик дві тисячі шостого року, один і шість у нас бензин, чотири тисячі дев'ятсот ціна у нас на старті. Ну, доволі на свою ціну Меган три непоганий вибір. Оцинкований кузов, атмосферний двигун. Отакий на титанчиках в чорному кольорі. Далі бачимо ще варіант у нас тут три тисячі дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу заявлено. Так, пижик такий у нас дві тисячі одинадцятий рік, сім тисяч триста п'ятдесят у нас ціна. Друзі, звичайно, ціни на ринку в дев'яноста відсотках вказані з торгом. Тому, друзі, після комплексної перевірки можна нормально поторгуватись. Так, далі у нас шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, дві тисячі сьомий рік Туран, двісті п'ятдесят п'ять тисяч заявленого пробігу. Це у нас один і чотири Т С I на автоматі. Така у нас Audi а три дві тисячі шостого року, два і нуль дизельок на автоматі. вісім з половиною у нас ціна на старті. Друзі, нагадую, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому, якщо якийсь варіант вас зацікавив, звертайтесь, все детально, комплексно перевірю. Надам детальний фото-відеозвіт косметичного стану, звіт по технічній частині. Перевірю вам по всіх можливих параметрах. Комплексна перевірка включає в себе детальну перевірку кузова на рахунок підкрасів, шпаклівки, заміни елементів, металізованої шпаклівки, слідів рихтовки, ремонтів, Д Т П. Далі комп'ютерна діагностика у нас, наскільки то можливо, максимально витягуємо інформацію з електричних блоків автомобіля, е, пробіги автомобіля, які є зафіксовані в блоках, помилки всі скануємо по всіх блоках. Наскільки то можливо, максимально діагностуємо автомобіль в автомобілі електричну частину. Далі у нас тест-драйв автомобіля, це перевірка авто в русі. Перевіряємо автомобіль в русі, динаміка автомобіля, якісь посторонні звуки, вібрації. Далі на підйомнику чи на ямі за можливості. У будь-якому випадку оглядаємо автомобіль знизу. Наявність там може корозія, ржаве днище, підтікання масла, також все детально оглядається. Далі за ВІН-кодом при потребі, якщо ми бачимо, що автомобіль нам цікавий, Нічого ми там критично не знайшли. Перевіряємо за ВІН-кодом вже. Дивимося, які є зафіксовані ремонти, зафіксовані пробіги. І вже тоді складаємо загальну картинку по об'єктивному стану автомобіля, торгуємося з продавцем і приймаємо рішення. Ну і вже в кінцевому етапі ви отримуєте об'єктивний стан автомобіля, кінцеву ціну і приймаєте рішення, наскільки вам цей автомобіль підходить за ціною і за станом. Тому що не завжди автомобілі ідеальні, автомобілі беушні, автомобілі з пробігом. Просто є такі варіанти, є такі нюанси, з якими можна миритись, є такі нюанси, які краще, як то кажуть, обходити стороною і берегти свої кошти і свої нерви. Тому, друзі, наголошую, завжди перевіряйте автомобіль перед покупкою, а не після покупки. Так як займаюся діагностикою паралельно автомобілів, дуже часто стикаюся з різними ситуаціями, коли люди купують автомобіль, там покупка емоцій я називаю. Хороша ціна, добре скинули, красиво виглядає, красивий колір. От, часто таке буває. А потім вже в процесі після покупки починають автомобіль діагностувати, перевіряти. Ну і дуже часті випадки пробіги кручені не на тридцять, на п'ятдесят тисяч, а на цілих сто п'ятдесят, в деяких випадках і двісті. Тому, друзі, завжди комплексно перевіряйте авто. Так, друзі, рухаємося по нашому бюджету до восьми тисяч доларів. Така у нас Астрочка дві тисячі десятого року, один і дев'ять дизельок, шість дев'ятсот дев'яносто у нас ціна. Це у нас двісті сорок чотири тисячі пробігу. До речі, тут непоганий автомат в пов'язці з один і дев'ять дизелем. Мотор також ресурсний, динамічний, тяговий, хороший двигун, адекватна коробка. Ну і ціна ніби не з дешевих. дві тисячі одинадцятий рік такий у нас гольфік, сім двісті ціна, один і чотири бензин. Так, рухаємося далі. Що у нас є цікавого? Бачимо Volvo дві тисячі дванадцятий рік. Ціна у нас вісім дев'ятсот. У нас Ford Focus дві тисячі дванадцятого року, один і шість. Це у нас дизель. Пробіг двісті вісімдесят одна тисяча. Ціна у нас вісім тисяч на старті.
Так, далі у нас в нашому бюджеті, ну, маємо вісім вісімсот, тут десять тисяч, не наш бюджет. Так, чотири дев'ятсот такі Astra у нас один і вісім бензинова. До речі, хороший двигун, ресурсний і динамічний. П'ятий рік, чотири дев'ятсот. Звичайно, потрібно перевіряти, щоб розуміти, вартує вона своїх коштів чи ні. Так, ну, такий на автоматі у нас ще гольфік п'ять двісті. Далі у нас Шкода на автоматі. Шкодку підзнімемо, за Октавії часто питаєте. Це два нуль автомат, двісті шістдесят тисяч пробігу, сім сімсот ціна, телефон є в кадрі. Кому дуже цікаво за деталями, можете дзвонити продавцю, можете дзвонити напряму відразу мені. При потребі я наберу продавця, домовлюсь про огляд і вже огляну, дам вам детальний звіт по косметичній та технічній частині. Так, рухаємося далі. Що ми бачимо ще? От у нас Шкодка, Октавія, знімаю, так як одна з ходових машин в своєму бюджеті, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, дві тисячі п'ятий рік, один і шість. Не вказано який, більшість всього це еф ес ай двигун. Так, далі у нас Шкодка шість дев'ятсот п'ятдесят, один і вісім Т С I, дві тисячі дев'ятий рік. Маємо телефон. Так, далі у нас не бюджет. Дивимося, що у нас чотири шістсот, ну теж трошки не бюджет. Сьогоднішній п'ять шістсот Фабія. Фабію знімаємо. Сьогодні вона в нашому бюджеті один і два двигун у нас. Ну і, друзі, я вам показую меншу частину автомобілів, які є представлені на авторинку. Автомобілів багато, вибір є. Тому, друзі, якщо цікавить щось конкретне, телефонуйте. Можливо, не знаєте, який автомобіль підібрати у вашому бюджеті, на які двигуни, моделі, коробки звертати увагу. Консультація безкоштовна, телефон буде знизу під відео. Телефонуйте, надам консультацію, розповім, які варіанти краще підбирати на ринку, які краще шукати в інтернеті. Так, такий в нас гольфік дві тисячі дев'ятого року, один і чотири Т С I, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят у нас ціна за такий варіант.
Так, далі ми бачимо ще гольф, інформації немає. Така у нас Astra, чотири тисячі шістсот ціна, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. Так, такий у нас туранчик, п'ять п'ятсот п'ятдесят у нас ціна, один і шість бензин. Так, рік дві тисячі третій, двісті сорок одна тисяча пробігу заявленого продавцем. Так, бюджет шукаємо наш до восьми тисяч, такий кашкай у нас вісім дев'ятсот. Не сьогодні. Так, маздочка також не в бюджеті. Рухаємося далі. Так, бачимо такий гольфік. Інформації немає. Далі міганчик п'ять тисяч двісті ціна. дві тисячі шостий рік, один і шість, сто дев'яносто тисяч пробігу. А далі такі мігани сценіки, ну трошки дорожчі, їх ринкова ціна від дев'яти тисяч, дев'ять шістсот. Так, далі у нас сім тисяч, вже Міган дві тисячі дев'ятого року в хетчбеці, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Так, далі у нас шкодка така вісім з половиною. Рахуємо, що з хорошим торгом вона в нашому бюджеті. один і шість, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, дві тисячі одинадцятий рік. Суперстан пише. Ну, друзі, суперстан потрібно перевірити. Тоді вже можна щось говорити. Так, у нас що ми маємо по бюджету? десять. Не в бюджеті, не в бюджеті. Так, міганчик чотири сімсот, ну, зніму. Так, часто також шукають такі варіанти. дві тисячі дванадцятий рік, чотири сімсот ціна. Світлий тряпчаний салончик. Так, далі у нас такий Ford Focus. вісім вісімсот, але вже почав, тому знімаю. Бувають випадки, що можна поторгуватися. Добре. вісім вісімсот. дві тисячі одинадцятий рік, один і шість, пробіг двісті шістдесят сім тисяч. У реальному опису. Так, далі у нас дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизельочок, вісім дев'ятсот, такий у нас третій Меган. Так, далі рухаємося, бачимо такий Mitsubishi Outlander, вісім сімсот у нас ціна. Бачимо, пише повний привід, два і нуль дизель, дві тисячі сьомий рік.
Так, далі у нас таке Volvo в універсалі. дев'ять сто ціна. дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять тисяч пробігу, один і шість дизель. Так, далі Мегани вже не знімаю. Меганів доволі багато на ринку, різні ціни, друзі. Хто хоче Мегана, я думаю, можна вибрати. Так. Тому, друзі, ще раз вам нагадую і наголошую, завжди перевіряйте авто перед покупкою, а не після. Щоб ви розуміли, за що ви платите гроші і чи воно того вартує. Щоб не купити собі купу проблем, нервів і фінансових розтрат. Тому що взяти автомобіль з підводними камнями, це потрібно всунути туди купу свого часу, купу нервів. Е, як то кажуть, гроші грошима, але більше, мені кажеться, питання нервів, часу. Тому що не завжди виходить все швидко, оперативно щось десь зробити, поміняти, чи хороших спеціалістів знайти. Ну, друзі, це вже інша тема. А в загальному я вам показав невелику частину, що є представлено на Луцькому авторинку. Автомобілів достатньо, є і різні цінові бюджети, і різні варіанти, є з чого вибирати. Автомобілі є свіжо пригнані. Особисто вам скажу, автомобілі женуть. Тому, друзі, якщо щось підбираєте, телефон знизу під відео, за консультацією телефонуйте, допоможу, підкажу, перевірю, підберемо при потребі під ключ, супровід по авторинку. Якщо ж плануєте, чим раніше, тим краще. Телефонуйте, бронюйте дати. Всім, друзі, гарного дня!